Медицина краю страждає від роздутих штатів, розпорошеності ресурсів та слабкого матеріального забезпечення. Саме такий діагноз поставили їй чиновники. Висловлюючись медичними термінами, без оперативного втручання тут не обійтися.
Буде скорочено штатних посад в лікувально-профілактичних закладах області двісті п'ятдесят шість, в районах триста п'ятдесят три. Але фізичних осіб, тобто людей, буде скорочено всього лиш сто тридцять дві особи. Тобто це підтверджує мої слова, що кожний крок буде виваженим. Визначені шляхи оптимізації мережі дають нам право зараз говорити про те, що за півроку ми будемо мати економію, економічний ефект в десять з половиною мільйонів гривень.
До зекономлених коштів цьогоріч додадуть ще й гроші з державної казни. двадцять два мільйони гривень цільової субвенції надійдуть на Рівненщину для закупівлі медичного обладнання та витратних матеріалів. Завдяки цьому, каже Світлана Сад, повинні запрацювати норми Конституції, що гарантують безкоштовне медичне обслуговування. На Рівненщині будуть брати приклад з Закарпаття, де роботу лікувальних закладів вже оптимізували. Однак сучасна медицина потребує не лише грошей та кваліфікованих лікарів. Нині не обійтися і без досвідчених менеджерів.
Медицина, як і всі інші галузі, потребує менеджерів, потребує економістів, потребує таких керівників, які виведуть галузь із кризи, які можуть бачити на два-три кроки вперед.
Декотрі керівники від медицини вже позбулися своїх посад, і ротація кадрів буде продовжуватися, запевняє Світлана Сад. Однак, перш ніж робити різкі кроки, обласні чиновники обіцяють обов'язково дослухатися до думки на місцях. Зокрема, у районах вже створено робочі групи, які повинні запропонувати своє бачення оптимізації закладів охорони здоров'я. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».